двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася війна, а двадцять третього разом із своїми товаришами-однокурсниками я захищав диплом. Відверто кажучи, комісія слухала нас вже не дуже то й уважно. Всі були незмірно схвильовані. Обстановка в інституті, як і в усьому місті, стала надто надзвичайною. В парку копали траншеї, били зенітки, чулись команди військових. Із спогадів Володимира Зоріна, учасника і свідка подій того часу. Схожі спогади і у Бориса Євгенійовича Патона. Було це в перший день війни. Враховуючи ситуацію, нам дозволили захищати всім одночасно. Пам'ятаю, як з вулиці Михайла Коцюбинського, де жила наша сім'я, я йшов до політехнічного інституту і як біля нинішньої площі Перемоги потрапив під наліт німецьких літаків. Ми були молоді і легковажні, і я не знайшов нічого кращого, як заховатися від бомб у під'їзд найближчого будинку. Як нібито це був дощ. На моє щастя, бомба в той будинок не потрапила. Німці скинули на столицю дев'яносто фугасних та запальних бомб. Бомбардували новий стадіон, міст через Дніпро та ангари військового аеродрому Київ у Жулянах. Перші бомби падали на військові об'єкти у Святошино, на Подолі та Повітрофлотському шосе. Атакованим був і завод «Більшовик». Бомба попала у чавунно-ливарний цех. Під час бомбардування загинуло біля двохсот осіб. Та не дивлячись на це і також початок мобілізації, вже двадцять третього червня в Києві продовжував вправно працювати транспорт. Театри та кінотеатри не відмінили своєї роботи ані двадцять другого, ані двадцять третього, ані навіть тридцятого червня. Рівно о двадцятій нуль нуль всюди починалися спектаклі. До першого вересня почали готувати до відкриття київські школи. Обіцяли відновити роботу цирку. Щоправда, двадцять дев'ятого червня почалася евакуація київських заводів, фабрик, вишів, держустанов. триста двадцять п'ять тисяч киян відправилися у глибокий тил. Проте радянські ідеологи навіть за тиждень до окупації міста німцями запевняли городян, що більшовики ніколи не покинуть Київ і він буде радянським. одинадцятого липня німці впритул підійшли до Києва, а з дев'ятнадцятого вересня почалася окупація.
У червневі дні тисяча дев'ятсот сорок першого року Київський індустріальний інститут, тодішня назва політеху, завершував сорок третій навчальний рік. В інституті навчалися три тисячі студентів, працювали понад трьохсот професорів-викладачів. Загальна чисельність інститутського колективу складала п'ять тисяч чоловік. Як і в інших вишах, випускники захищали дипломні проекти і одержували призначення на роботу. Старшокурсники мали виробничу практику в різних містах країни. Студенти молодших курсів складали перевідні іспити. З початком Великої Вітчизняної війни усіх об'єднала єдина справа – захист батьківщини. Вже у перші тижні війни було мобілізовано і добровільно вступили до лав Червоної армії і флоту шістсот п'ятдесят студентів, викладачів і працівників інституту. Близько трьохсот студентів п'ятого курсу після короткочасної військової підготовки було направлено на фронт командирами підрозділів. триста відряджено на військово-політичні курси для прискореної підготовки військових політпрацівників. З наближенням фронту до Києва в інституті було сформовано молодіжний загін добровольців, захисників міста. Співробітники і студенти вступали до народного ополчення та загонів протиповітряної і хімічної оборони, брали участь у будівництві оборонних споруд на підступах до столиці України. Наприкінці червня сорок першого року інститут одержав розпорядження про підготовку до евакуації. Почався демонтаж найціннішого лабораторного обладнання, йшла підготовка його до перевезення залізничним і річковим транспортом. На початку липня за рішенням уряду розпочалась евакуація інституту до Ташкенту, який очолив виконуючий обов'язки директора Колбасников. Оскільки перебазування здійснювалось у тяжких умовах, воно затяглося до середини серпня. Було евакуйовано сорок вісім професорів і доцентів, тридцять шість викладачів і аспірантів, дев'ятнадцять співробітників, понад п'ятсот студентів. Частина лабораторного обладнання, що перевозилась річковим транспортом, не прибула до місця призначення. Не вдалося повністю перевести інші матеріальні цінності. Багато викладачів і співробітників було направлено у виші на оборонні підприємства Уралу та інших східних регіонів країни. Деякі викладачі-професори за станом здоров'я не змогли евакуюватись і залишились в окупованому фашистськими загарбниками Києві. Спочатку окупаційна влада намагалася відродити Київський індустріальний інститут з його чотирма факультетами, але ця спроба провалилась. Інститут закрили, частину обладнання передали до Київенерго та інших міських служб. Як свідчать документи, задум німецьких цивільної та військової влади використати майстерні інституту для ремонту військової техніки також не здійснився.
З тисяча дев'ятсот сорок другого року у головному корпусі інституту було розміщено військовий госпіталь. Крім цього, деякий час на інститутській базі діяв створений окупаційною владою науково-дослідний інститут металотехніки. Для роботи в трьох його лабораторіях та радіомайстерні залучались окремі науковці і співробітники інституту. За свідченням професора Лисіна, зрідка лабораторії та аудиторії інституту відвідували професори з Німеччини, які прагнули вивезти до себе рештки цінного обладнання і наукові кадри. До Німеччини виїхали професор кафедри зварювального виробництва Буштет, завідуючий кафедрою фізики Губарєв, доктор хімічних наук Плотніков, науковець Бабич. Викладачі та співробітники ка пе і, які залишились у Києві, в силу своїх можливостей чинили опір окупаційному режиму, зазнаючи при цьому морального гноблення і перебуваючи часом на грані голодної смерті. Однак при цьому колишнім пожильцям, які з тих або інших причин не евакуювалися, було дозволено проживати в їхніх будинках, розташованих на території інституту. Вхід на неї, так само як і вхід до парку, залишилися вільними. Це було тим більше дивним, оскільки трохи нижче правого крила головного корпусу, просто в парку, користуючись природним маскуванням, окупанти облаштували бензосховище. Це не був склад паливно-мастильних матеріалів з копаним в землю цистернами і окремими спорудами для зберігання олив, а просто довгі штабеля бочок з бензином, що робило це місце особливо небезпечним. Якщо б радянська авіація, що час від часу робила нальоти на окупований Київ, скинула свої бомби на це сховище, пожежа, безумовно, знищила б і його, і парк, і корпус, і розташовані поруч житлові будинки. На щастя, цього не сталося. У часи гітлерівської окупації на чотири місяці з жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого по шосте лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року ректором Київського політеху становиться Микола Величківський, економіст, професор, який тоді одночасно на той же термін очолив Інститут економіки, статистики та географії при Українській академії наук у Києві. Як позапартійна фігура, Величківський стає головою Української національної ради у Києві, яку п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року створили оунівці Мельниківського напряму. Після того, як на одній з прес-конференцій проголосив Андрія Мельника єдиним законним головою України, а також висловився про відновлення української державності, тимчасовий ректор був заарештований київським гестапо. Проте рейхміністр окупованих східних територій Альфред Розенберг наказав випустити його з в'язниці. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Величківський емігрував з України і закінчив своє життя в Америці.
Основний склад інституту було евакуйовано до Ташкенту, де він розмістився на базі Середньоазіатського індустріального інституту і спершу існував як самостійний виш. У його складі функціонували чотири факультети і дванадцять кафедр, на яких навчалася тридцять одна група студентів другого-п'ятого курсів. Планувалося розпочати навчання з вересня і проводити заняття переважно у вечірні години. Частину кафедр і студентів передати до складу інституту, який прийняв до себе. Проте в серпні сорок першого року було прийнято рішення про об'єднання Київського і Середньоазіатського індустріальних інститутів. На базі Київського індустріального інституту, таку назву в ті часи мав політех, ми вже знаємо, у складі Середньоазіатського було утворено два нових факультети – механічний і спеціальний, розширено енергетичний і хіміко-технологічний. Розпочалось додаткове навчання за десятью спеціальностями. До складу Середньоазіатського увійшли десять професорів, тридцять один доцент, вісімнадцять асистентів, десять аспірантів та п'ятсот п'ятнадцять студентів. Це об'єднання сприяло підготовці інженерних кадрів з багатьох спеціальностей. Новий спеціальний факультет, який очолив професор Тетельбаум, розпочав підготовку фахівців з військової радіотехніки. Працювати у Ташкенті за умов воєнного часу колективу інституту було нелегко, оскільки навчальний процес доводилось поєднувати з виконанням невідкладних господарських робіт на заводах, будівлях та полях Узбекистану. Київські вчені та інженери виконали у Ташкенті багато важливих науково-технічних робіт для народного господарства і оборони країни. Зробили значний внесок у розвиток економіки Узбекистану та інших середньоазіатських республік, тим самим зміцнивши технічний і економічний потенціал усієї країни. У серпні сорок першого року у Нижньому Тагілі запрацював евакуйований з Києва Інститут електрозварювання АН У Р С Р. Його засновником та директором був Євген Оскарович Патон. Інститут розташувався у стінах новоствореного Уральського танкового заводу. Після об'єднання завод одразу стає головним підприємством з випуску легендарних танків Т тридцять чотири. Окрім високих професійних характеристик, танки ще й володіли високою технологічністю конструкції. Справа в тому, що ще перед Другою світовою війною Євген Патон загорівся ідеєю звести через Дніпро суцільнозварний міст, усі шви якого було б виконано за допомогою революційної технології автоматичного зварювання під флюсом, якою ще не користувалися ніде у світі. Над цією та іншими проривними ідеями працювала лабораторія зварювання, створена при Академії наук України у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Але швидкому їх втіленню завадила війна, з початком якої Інститут електрозварювання Академії наук У Р С Р, що виріс на базі лабораторії, евакуювали на Урал у Нижній Тагіл.
де Євген Патон разом із колегами долучився до робіт зі зміцнення броні знаменитого танку Т тридцять чотири. Інститут на чолі з Євгеном Оскаровичем Патоном розробив технологію автоматичного зварювання броньових сталей, завдяки якій швидкість зварювання корпусу танка зросла більше ніж у десятеро. Зварювати і випускати танки в такий спосіб потім почало ще п'ятдесят два заводи. Протягом двох років війни на них було виготовлено понад сто тисяч тридцять четвірок. Визволення Києва у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року дало можливість відновити роботу інституту. Уповноваженим по відбудові вишу було призначено доцента Городиського. Почалася реєстрація викладачів, співробітників, студентів, які поверталися до інституту. До двадцять п'ятого листопада було зареєстровано вісім професорів, дев'ять доцентів, шістнадцять викладачів, тридцять працівників допоміжного персоналу і двадцять студентів. Одним із перших було відновлено кафедри основної хімії і силікатів, загальної і аналітичної, фізичної і колоїдної хімії, електрохімії, органічної хімії. У січні сорок четвертого року директором Київського індустріального інституту було призначено доцента Олександра Сергійовича Плигунова, визначного вченого у галузі хімічної технології. Олександр Плигунов, який очолював колектив інституту майже двадцять п'ять років, а кафедрою технології неорганічних речовин керував понад тридцять років, зробив великий внесок у розбудову інституту в тяжкі повоєнні роки. У другій половині січня сорок четвертого року почала працювати приймальна комісія для набору студентів на перший курс і поновлення студентів старших курсів. До повернення основного складу з Ташкента в інституті було сформовано три факультети – механічний і хіміко-технологічний з чотирма кафедрами на кожному, електротехнічний з однією кафедрою. При навчальній частині створили п'ять загальноінститутських кафедр. Для підвищення якості набору студентів із молоді з незакінченою середньою освітою було створено підготовче відділення з шести-восьмимісячним терміном навчання. Розпорядженням уряду заняття у дев'яти вишах Києва відновилися з середини лютого сорок четвертого року. Передбачалося до жовтня поточного року збільшити число студентів у Київському індустріальному інституті до тисячі чоловік. Перший семестр колектив інституту розпочав у складі двадцяти професорів, двадцяти доцентів, вісімнадцяти викладачів, близько ста студентів другого-п'ятого курсів, двісті п'ятдесят абітурієнтів на підготовчому відділенні. Заняття розпочалися п'ятнадцятого лютого. У цей день було проведено загальні збори викладачів, співробітників і студентів, присвячені сорокап'ятирічному ювілею інституту. Усі зусилля колективу інституту були спрямовані на відновлення навчально-матеріальної бази. Унаслідок фашистської окупації та жорстоких боїв за Київ було зруйновано більше половини загальної площі навчальних приміщень. Від повітряних бомбардувань постраждали головний і хімічні корпуси, а від пожежі – студентські гуртожитки. Велика фізична аудиторія повністю вигоріла внаслідок влученої у стелю бомби, що також порушило її акустичну досконалість і дотепер не виправлено.
Ліве крило головного корпусу було зовсім непридатним для занять, а у залі вченої ради після війни був розташований спортзал, який згодом було перенесено, а сама зала була зачинена до вісімдесятих років. Окупанти вивезли чи знищили неевакуйоване лабораторне обладнання, пограбували бібліотечні фонди. Створена в інституті комісія на чолі з заступником директором Городиським встановила, що загальна вартість знищеного, пограбованого та пошкодженого інститутського майна склала тридцять мільйонів карбованців. Тільки для відбудови інститутських приміщень треба було виконати обсяг робіт вартістю не менше одинадцяти мільйонів карбованців. Інститутам Києва та інших міст України шефську допомогу у відбудові надавали виші центральних і східних районів країни. Так, шефство над Київським індустріальним інститутом взяв на себе колектив Томського індустріального інституту. Він, зокрема, виділив частину навчальних посібників і літератури для поповнення навчально-матеріальної бази. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року уряд задовольнив прохання дирекції і громадських організацій інституту про поновлення колишньої назви вишу. Він був перейменований на політехнічний. У серпні розпочалася підготовка фахівців з електроприладобудування, а у жовтні було утворено металургійний факультет для підготовки інженерів з фаху металургія і обробка чорних металів. У зв'язку з цим було створено додатково п'ять кафедр. З метою розширення підготовки інженерних кадрів Раднарком ес ер ес ер двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ухвалив постанову про заходи щодо відновлення і розвитку Київського політехнічного інституту, яка зобов'язувала Наркомат цивільного будівництва у ер ес ер закінчити до початку нового навчального року відбудову навчальних корпусів, фабрики кухні, студентські гуртожитки, до кінця року обладнати житлові будинки для викладачів та інші об'єкти. Загальний обсяг капітальних робіт складав три з половиною мільйони карбованців. Виділялися значні фонди на будівельні матеріали і навчальне обладнання. План прийому студентів на перший курс збільшився до тисячі чоловік, а в аспірантуру – до сорока. З урахуванням потреб промисловості у тисяча дев'ятсот сорок шостого року в інституті відкрився гірничий факультет, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому – зварювальний, у сорок восьмому – інженерно-фізичний та інженерно-педагогічний для підготовки викладачів навчальних закладів системи трудових резервів. У цей же час факультет хімічного машинобудування об'єднався з механічним, а целюлозно-паперовий – з хіміко-технологічним. Прискорення та розширення масштабів підготовки інженерних кадрів для народного господарства поставило першочерговим завданням завершення в інституті відбудовчих робіт. Завдяки зусиллям будівельників і колективу вишу до вересня сорок шостого року було відновлено системи опалювання та електропостачання, засклено віконні рами, мінімально обладнано навчальні аудиторії. На кафедрах відновлювалась і розширювалась навчально-лабораторна база. Великі зусилля спрямовувалися на відновлення книжкового фонду наукової бібліотеки.
Книжковий фонд поповнився за рахунок державних асигнувань і завдяки шефській допомозі інших вишів. Влітку сорок шостого бібліотечний фонд складав понад сто двадцять дев'ять тисяч примірників науково-технічної і навчально-методичної літератури і більше шести тисяч художньої літератури. За сорок дев'ятий — п'ятдесят перший роки будівельники разом з колективом інституту відбудували і здали в експлуатацію десять тисяч квадратних метрів навчальної і близько чотирьохсот квадратних метрів житлової площі, остання у будинках для професорського викладацького складу. У цей час загальна площа двох навчальних корпусів складала двадцять дві тисячі сто чотири квадратних метрів. Усього в інституті функціонувало сто чотири лабораторії, двадцять дев'ять кабінетів, три навчальні майстерні, що обслуговували п'ятдесят шість кафедр на десяти факультетах. Однак загальна площа навчальних приміщень не була повністю відбудована, в той час як чисельність студентів значно перевищила довоєнний рівень. В інституті навчалось понад чотири з половиною тисяч чоловік. Тому приміщень для проведення занять бракувало. Житлової площі студентських гуртожитків п'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять квадратних метрів також не вистачало, оскільки в інституті навчалося багато іногородніх студентів. До того ж, майстерні інституту були зайняті заводом імені Лепсе, а лабораторії теплотехнічного факультету використовувалися під їдальню. Все це вплинуло на перехід інституту до двозмінної роботи. Дивіться наш наступний і завершальний випуск ка пе і науковий.